Детальний аналіз гри Італія-Албанія. Італія. Форма та результати. Італія фінішувала другою в своїй кваліфікаційній групі, поступившись лише Англії, але здобувши важливі перемоги над Мальтою, Україною та Північною Македонією. У підготовчих матчах Італія показала непогані результати, здобувши перемоги над Боснією і Герцеговиною один нуль та Венесуелою. Ключові гравці: Федеріко К'єза – один з найнебезпечніших гравців Італії, відомий своєю швидкістю та вмінням забивати голи. Джанлука Скамакка – нападник, який, ймовірно, буде основним у цьому матчі. Лоренцо Пелегріні – центральний півзахисник, який контролює гру всередині поля. Стиль гри. Італія відома своїм організованим стилем гри з акцентом на міцну оборону та швидкі контратаки. Вони рідко пропускають голи, особливо в важливих матчах. Албанія. Форма та результати. Албанія вперше за довгий час пробилася на великий турнір, зайнявши перше місце у своїй кваліфікаційній групі, обігравши Польщу та Чехію. Останні товариські матчі також показали непогані результати, зокрема перемоги над Азербайджаном три один та Ліхтенштейном три нуль. Ключові гравці: Армандо Броя – головний нападник Албанії, на якого покладають великі надії в атакувальній грі. Томас Стракоша – воротар, який замінить основного голкіпера Етріта Беріша, якщо той не зможе вийти на поле через травму. Стиль гри. Албанія грає від оборони, намагаючись використовувати контратаки та стандарти. Вони покладаються на свою організовану оборону і спробують стримати потужну атаку Італії. Експерти прогнозують, що Італія переможе в цьому матчі з рахунком один нуль. Також є висока ймовірність, що обидві команди не зможуть забити, і загальна кількість голів буде меншою за два. Цей матч обіцяє бути цікавим та напруженим, з невеликою перевагою Італії завдяки їхньому досвіду та сильному складу. Албанія, в свою чергу, спробує здивувати і показати свою найкращу гру на початку турніру.